У Харкові пройшов одинадцятий відкритий чемпіонат зі спортивних танців. За кубок міста героя у різних вікових категоріях змагались учасники, яким три-п'ять років, так і майстри спорту. За час війни це перший захід такого масштабу, тож його провели з дотриманням усіх правил безпеки.
Для цих дівчат і хлопців танці стали частиною життя. Спочатку карантин, потім ще страшніше лихо війна довго не давали змоги займатися улюбленою справою в колективі, брати участь у різних конкурсах, змаганнях. Тож сьогоднішній чемпіонат став святом для кожного учасника.
Дуже полюбляю танці, це моє життя, це моє все. Мене війна дуже змінила. Ось, і зараз наразі я не боюся виходити на паркет.
Танці — це моя жизнь. Без них мені, коли почалась війна, ми не танцювали. І мені було складно, тому що я постійно танцювала, і в мене кожен день був заповнений бальними танцями. Но потім їх вернули, і це дуже добре.
триста вісімдесят учасників з різних областей – Київ, Дніпро, Полтава, Луганськ, Харків – поринули в атмосферу спортивного азарту, змагань і водночас вишуканого, витонченого бального танцю. Попри воєнний стан і небезпеку, діти зі своїми батьками, керівниками завітали до Харкова, щоб продемонструвати свою майстерність та поспілкуватись з однодумцями.
Всі дуже раді були б приїхати к нам в Харків. По-перше, ми ж проводимо в безпечному місці. Харків завжди був лідером в нашій країні по спортивним танцям. Кубок мера міста зі спортивних танців проводиться вже більше десяти років.
Звісно ж, що найбільша кількість учасників чемпіонату – це харків'яни. двісті хлопців і дівчат різного віку відстоювали право називатись кращими. Захід перетворився на яскраве спортивне свято.
Ще раз це доказує, що Харків спортивна столиця, що Харків танцювальна столиця. І я впевнений, що сьогоднішня участь принесе дуже багато таких емоцій усім учасникам, усім глядачам.
Вітаючи учасників заходу, Ігор Терехов висловив сподівання, що наступний чемпіонат пройде вже в мирному Харкові. Присутні подякували і славним українським воїнам, завдяки яким є можливість проводити такі свята. Тренери та керівники спортивних клубів були відзначені подяками міського голови, а переможці чемпіонату в своїх категоріях отримали медалі та кубки, а також пам'ятні подарунки.
І запрошуємо всіх учасників, суддів. Ігор Олександрович, ви знаєте?
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко. Новини Харків.